Привітик, друзі! З вами Лілія і я психолог. Добавляйтесь до мене в друзі, лайкайте моє відео, пишіть свої коментарі і діліться з друзями. Хочу з вами поговорити про таку ситуацію. Хто мама, особливо підлітка або такого більш дорослішої дитини. От скажіть, будь ласка, ви контролюєте, з ким вони спілкуються в інтернеті, там, що вони пишуть в телефоні, там, хто їхні друзі? Бо з одного боку, я часто спілкуюся, наприклад, зі своїми подружками, так, на цю тему, тобто з мамочками. І от така тема трошки протиречива. Чи контролювати, з ким ваші діти спілкуються, підлітки, чи ні, чи довіряти. Тому що, чому це важливо? Наприклад, зараз багато в інтернеті розвелося різних мошенників або різних маньяків, збочинців і взагалі поганих людей. І отут важливо слідкувати за вашою дитиною. Важливо слідкувати за поведінкою, якщо вона якось змінилася, наприклад, дитина стала дуже замкнута або, навпаки, дуже сильно розговорчива. Тобто слідкувати, якщо щось змінилося, потрібно звертати на це увагу. Які розмови, тобто, можливо, з'явилися якісь розмови, там, знаєте, такого більш сексуального підтексту чи ще щось. Тому що потім виявляється, наприклад, є багато груп смерті, де дітей, особливо підлітків, не тільки підлітків і меншого віку, тобто штовхають на суїцид. Або інші всякі там штуки, де, наприклад, якийсь чоловік заставляє робити дитину якісь сексуальні дії. І потім це добре, якщо ця дитина розповість батькам або звернеться до когось із дорослих, а іноді діти просто бояться розказувати, тому що взагалі на тему сексу дуже багато накладено табу. Тобто це така ніби постидна тема, про це говорити не можна, а якщо ти щось робила, то все, бери, іди і пригай з криші, розумієте? Якщо особливо ти дівчинка, то тут взагалі капець капецький, тому що ми, батьки, розповідаємо своїм дітям, що сексом займатися не можна там до свадьби, наприклад, так? А що робити, якщо це сталося? Що робити тій дитині, якщо вдруг вона потрапила в біду? І секс – це погано, і це гріх, і це розпуста. А вона вже це робила, чи він?
Тоді дитина соромиться йти до дорослих, соромиться йти до лікаря і або живе з цим, і з тими проблемами фізичними, фізіологічними, які виникли внаслідку. А якщо це відео десь спливе, тоді що? Тоді дитина не знає, як жити з цим далі. І жити чи ні. І тому важливо проводити оцю просвіту і іноді контролювати, з ким вони там спілкуються. Це можна запитати, не обов'язково лізти читати в переписку. Це можна, тобто, якщо це менша дитина, то батьківський контроль можна поставити. Я взагалі вважаю, що якщо це менша дитина, то батькам важливо контролювати, з ким вони і про що переписуються. Так, це не етично, але ти несеш за цю дитину відповідальність і перед суспільством, і перед Господом Богом, і перед самою дитиною. І тому важливо проводити оцю просвітницьку роботу і тримати, як то кажуть, руку на пульсі. Довіряти повністю своїм дітям або підліткам не варто. Тобто, ну як сказати не варто? Варто, але потрібно бути готовим до того, що вони можуть ну, з різними людьми познайомитися і можуть стати жертвами різних людей. І тому важливо контролювати. Тобто, ну не варто відпускати вашу дитину гуляти допізна. Тобто, ну це ж понятно. Ну, допізна там як? Ну, походив там до 8, до 9 годин. Якщо це дуже пізно, а вашому підлітку, там, не знаю, 14 років, то ну ні. Чому? Ну, того, що я так сказав. А чого інші ходять? Ну, то їхні проблеми. Інші – це інші, а я там вважаю, що ти маєш бути в такий час в безпеці. Тобто, що я ще роблю? Тобто, в мене сину 15 років, я його вчу захищатися. Тобто, я його з найменшого там почала водити на бойові мистецтва, пояснювала, що здачу давати можна, не в усіх випадках, але в тих, де дуже треба, тобто треба вміти і втікти, і дати здачі, якщо ситуація цього дуже потребує. Тому що якщо на тебе йде якийсь там, ну, скажімо так, неадекватний маніяк, так, а ти боїшся дати здачі, то ти станеш жертвою. Це ж ясно. Якщо ти готов втікати, чи кричати, чи давати здачі, чи навіть іноді, тобто, ну, зробити щось протизаконне, щоб відстояти своє життя і здоров'я, Це окей. Тобто ситуацію потрібно розцінювати, оцінювати по її тяжкості. Тому що, ну, наприклад, вбивати не можна, не можна вбивати. Але зараз війна і наші чоловіки на війні. А як тоді з цими моральними і законними цінностями жити? Тобто вони мають змінюватися залежно від ситуації. І про секс. Секс, ну, по-перше, секс – це частина життя. Немає сексу, немає людей. Це ж ясно, так? Розповідаємо ми дітям, підліткам, що секс – це погано, що потрібно тільки після одруження, там, або якщо в тебе там хлопчик чи дівчинка якийсь уже, тобто і ти дорослий. Так, але потрібно цю ситуацію розглядати з різних боків. Тобто є інші люди, які, наприклад, одружуються там в 14 років, буває по-всякому. Важливо в цьому, щоб ти нікому не причинив шкоди і щоб тобі ніхто не причинив шкоди. Наскільки це погано займатися сексом, якщо ти вже ним позаймався? Важливо знати про презервативи. Підліткам важливо їх уже купляти. Хай будуть. <laughs> Тому що ти не знаєш коли, але іноді наявність того самого презервативу, тобто захистить твою дитину від якогось венеричного захворювання. Хай воно собі в портфелику лежить. Тобто ми знаємо, що зараз оцей вік вступання там в полові відносини, він зменшився, хоча я думаю, що і раніше він, просто про це ніхто не говорив, але ну, якби завжди це було, завжди. Тобто, і коли ти розумієш, що так, презики можна купити в магазині, що це не погано, це не соромно, це не алкоголь, їх продають до 18, так? Чи до 21, то ти себе можеш захистити якби від хвороб. Що, якщо ти знаєш, що секс – це частина життя і ним займатися нормально, так, треба вибирати партнера, треба якби з головою до цього моменту підходити, але якщо ти знаєш, що це є, то ти, якщо ти попадеш в якусь халепу, то ти хоча б матимеш змогу звернутися до лікаря, тому що, ну так, це було, так, це сталося зі мною, там, і я йду до лікаря і лікую те, що зі мною сталося. А якщо секс – це табуйована тема, то тоді, якщо, не дай Бог, з твоїм підлітком чи з твоєю дитиною сталося щось, то ну, в неї немає шансу навіть полікуватися, розповісти про свої емоційні проблеми. Тобто, а до кого вона прийде, якщо про це не можна говорити?
Тому я пропоную вам, дорогі мої матусі і татусі, хто мене дивиться, говорити з вашими дітьми і про секс, і про захист. З якого віку потрібно говорити? Ну, вже з маленького потрібно говорити. Тобто є там книжечки такі, як ото малечі про інтимні речі, можна їх уже читати. Тобто, що таке хлопчик, що таке дівчинка, чим вони відрізняються. Тобто важливо тут говорити тією мовою, якою дитина розуміє. Щоб це було не так, що ми ніби схиляємо дитину до цих сексуальних дій. Ні. Просто потрібно інформувати, що це є, і це нормально. Так, тато і мама займалися сексом, і ти в нас народився. Це добре. Секс – це добре. Але важливо, тобто, щоб він був безпечний. А безпечний він, коли в відповідному віці і коли з відповідною людиною. Не з усіма підряд, тому що якщо з усіма підряд, то може бути і небезпечно через венеричні хвороби, так? І не тільки венеричні, господі, той самий ковід, ти поцілувався, <laughs> воно тобі передалось. Тобто, взагалі, з людьми потрібно тримати так безпечну дистанцію, тому що, ну, різні ж хвороби можуть бути, і це ти поздоровався за руку, можна щось підцепити, там навіть ті самі воші. Тому потрібно вибирати людину, з якою ти хочеш займатися сексом, щоб вона була здоровою, в принципі, так? Слідкувала за собою, і щоб якось добре до тебе відносилася. І щоб була згода, відповідно, з двох сторін. І вік теж відповідний, тобто вік згоди, ми про нього всі знаємо, так? Ось про що я хотіла з вами поговорити, дорогі друзі. Напишіть мені, як ви з дітьми говорите, наскільки відкриті ваші розмови, і чи контролюєте ви, чи довіряєте ви своїх підлітків, чи ні. Тому що я, як мама трьох дітей, вважаю, що довіра – це важливо, але потрібно слідкувати за вашою дитиною все-таки. Якщо ситуація того вимагає, то можна і провірити. Так, трошки, некоректно. І не обов'язково читати всі їхні смски. Але слідкувати за дітьми треба. Де він ходить, з ким він спілкується, запитати можна, хто твої друзі, хай розказує. Тобто, і важливо тут не просто вимагати, щоб розповідали, а, знаєте, як тримати оцю дружню бесіду. Тобто я тобі довіряю, я тобі розповідаю про свої справи, і ти мені розповідай. І тоді дитина не почуватиметься самотньою і не лізтиме в ту халепу. Тому що якщо вона в родині самотня, вона шукає тепла в інших місцях.
В інших. А інші люди можуть бути різними. Все, цілую, люблю, бувайте і пишіть мені свої коментарі. Діліться моїм відео з друзями, тому що це дуже важлива тема. От в кожній школі розповідають про безпеку спілкування в інтернеті, а все одно діти попадають в такі халепи. Це мають знати батьки. Це треба розповідати батькам. Все, пока.